Даний відрізок об'їзної вже неодноразово ставав місцем скоєння Д Т П. Підйом, ухил дороги і поворот. А найбільшою проблемою є те, що сусідня полоса руху до сих пір не відкрита і увесь транспорт рухається по одній полосі, не розділеній відбійником.
тринадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року близько сьомої години двадцять хвилин до Лубенського відділу поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що сталося на автошляху Київ-Харків в Лубенському районі за участю водія вантажного автомобіля та легкового автомобіля «Ауді». На місці події було встановлено, що водій та пасажир автомобіля «Ауді» загинули на місці дорожньо-транспортної пригоди. На даний час обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуються, працює на місці слідчо-оперативна група. За вказаним фактом внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України.
Взагалі водії нарікають, що служба автомобільних доріг не встановлює достатню кількість дорожніх та попереджувальних знаків. В світлі останніх подій стосовно корупційного скандалу із обласним керівництвом, терміни закінчення ремонту як об'їзної, так і мосту через річку Сула можуть суттєво затягнутися.
Я ехал в Киев. Водитель легкового автомобиля вы- выскочил мне на, на мою полосу. Против солнца, наверное, не заметил меня или что, я не знаю, как ну, так получилось, что был сильный удар. Я, я, я только сейчас начал понимать, что я успел за- за- затормозить, начал тормозить. Есть сзади тормо- тормозной путь э, моего автомобиля, и, и он тоже, видать, начал. Но из-за из-за большой его скорости, наверное, он просто не успел остановиться. Мы попытались им помочь его с- с- освободить, а сама, ну, уже женщина была еще живая, но мы ничего не смогли сделать, пока не.
Представники Д С Н С прибули до місця пригоди разом з швидкою допомогою. Працівники швидкої допомоги сконстатували смерть водія і пасажира. Ми приїхали, ну, сам процес рятування вже є неможливий, запізно. Тому ми ждемо на цю минуту прибуття оперативно-слідчої групи для проведення деблокування трупів даної пригоди. Даний автомобіль вже неодноразово він приймав участь у даних таких надзвичайних подіях, де повністю у нас оснащено обладнанням і для розжиму, і для деблокування, розпилювання автомобіля, стойок і так далі, для того, щоб деблокувати як потерпілих, так і в даний момент загиблих. Ложіть туди до машини інструмент.